Весна прийшла з театром. В області розпочався огляд-конкурс аматорських колективів «Театральна весна Кіровоградщини». Свято протягом березня охопить п'ять районів. Актори сільських та районних будинків культури демонструватимуть глядачам і журі різноманіття театральних жанрів. Першими спектаклі побачили жителі Новоукраїнки і наша знімальна група.
Колись агітбригади, а тепер театри малих форм. Понад півстоліття театральна весна Кіровоградщини популяризує театральне аматорство. Цьогоріч колективів-учасників двадцять чотири, більшість з Новоукраїнського району.
Аматори народного мистецтва, вони не завдяки гарно працюють і показують дійсно культурний гарний продукт, а вони просто, ну, всупереч. Що б там не відбувалося, яка трагедія на, на Україні, який смуток, який безлад, але ми є носіями високої культури нашої нації, нашого народу.
Аматор по-справжньому любить мистецтво. Тобто, коли професіонал, він цим займається там для якоїсь мети, такої інколи меркантильної, інколи він просто експлуатує свої вміння, то тут люди це роблять за покликом, тому що вони це люблять, аматори, <laughs> вони хочуть це робити. Ось. Тому це завжди щиро.
На сцені Новоукраїнського палацу культури, крім колективів місцевих, виступають аматори з Добровеличківського, Маловисківського та Новоархангельського районів. Більшість темою своїх вистав обрали українське село, його побут та проблеми від минулого до сьогодення. На сцені жартують, плачуть, сваряться та обіймаються.
Та я зараз тебе цією качалкою як вріжу межи очі, та й кістки ж твої розсипляться. Ах ти, а ну спробуй. Ах ти ж, Господи! Та карке, карка, сину, вбивають, рятуй мерщій!
У цій гримерні готуються до виступу колектив «Степівчанка».
Сценарій «Село моє село». Дівчата наші будуть сьогодні учасниками бабок сільських, які їм знайомі з дитинства ці ролі. Зараз дівчата в основному то побрали з бабків у молодості плаття, <laughs> юбки, плаття. Ну, оце, е, ще ми як, якщо ми розучуємо танець циганський, ми шили костюми власноруч.
Серед акторів-аматорів – держслужбовці, полісмени, вчителі, медики. Вони виховують любов до театру і в своїх дітях.
Є молоді діти, які приходять, їм теж цікаво, які приходять, втягуються. Є працівники культури, от, які допомагають нам, допомагають. Є також є люди, які участвують більше двох років, а є які щойно дві-три неділі з нами в колективі. Тому приходиться працювати з різними.
В більшості клубних закладів є невеликі театри. Тобто молодь з З своїх дитячих, як кажуть, років вони вже виходять на сцену, вони вже грають ролі. О, і зрозуміло, що вони ростуть, передається це їхнім, там, можливо, вже поколінням, і від батьків це передавалося.
Особливість цьогорічного фестивалю – аматорські колективи мають підтвердити свій статус народний.
Оцінку вам дає глядач. Причому тут ми? От як вони вас зустрічали, аплодували, оце ваша оцінка. Дякую і вітаю.
Наступного тижня свої постановки аматорські колективи покажуть у Бобринецькому будинку культури.
Там будуть так само представники з тих околишніх будинків культури. І скрізь живе мистецтво, воно скрізь є. Я думаю, що ми ще дуже багато цікавого побачимо на, протягом ось цього місяця огляду.
Переможців нагородять на відкритті фестивалю «Вересневі самоцвіти» у вересні. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.